Добрий день! З вами Сергій Самоліченко, ваш вчитель географії, і я запрошую вас разом досліджувати нашу чарівну країну. Тема сьогоднішнього уроку – зона широколистих лісів – лісостеп. Буде цікаво, тож гайда в подорож. На початку пригадаємо типовий план вивчення природних зон: географічне положення, рельєф, тектонічна будова, корисні копалини, клімат, внутрішні води, ґрунти, рослинність, тваринний світ, сучасні ландшафти та охорона природи. На всій центральній частині України, яка простягається із заходу на схід від Передкарпаття до середньоросійської височини, утворилися ці дві природні зони. Щоправда, на заході країни зона мішаних лісів змінилася широколистими лісами, які поширюються на південь до Передкарпатської височини і кордону з Молдовою. Донедавна цю частину України відносили до лісостепової зони. Сучасні ландшафти тут справді подібні до лісостепу. Але до активного розорювання земель 90% території займали листяні ліси. Ці ліси вкривають Розточчя, Волинську, Хотинську і частково Подільську височини з поширенням водноерозійних форм рельєфу. Також тут відзначають найбільше скупчення карстових форм рельєфу. В межах Подільської височини зосереджено понад 100 печер у гіпсових відкладах. Серед них оптимістична, найбільше гіпсове підземелля світу. Різноманітною є також тектонічна будова. Тут знаходяться виступи кристалічного фундаменту українського щита. На захід від нього лежить Волино-Подільська плита. На північний захід вона переходить у Галицько-Волинську, Львівську западину. Тут можна знайти вапняк, гіпс, суглинки, каолін. Біля кордону України з Польщею розташований Львівсько-Волинський кам'яновугільний басейн. Тут тепле і вологе літо, зима м'яка, з частими відлигами. Значна кількість опадів 700-600 мм, які випадають в основному у теплий період. Річкова мережа широколистих лісів добре розвинена. Більшість річок несуть свої води у Чорне море і лише окремі, Західний Буг, до Балтійського. Головними річками є Дністер із численними притоками та праві притоки Прип'яті. Деякі долини річок Подільської височини мають вигляд каньйонів, які прорізують осадові породи на глибину 50-200 метрів.
Типовими для зони широколистих лісів є ґрунти сірі лісові та чорноземи опідзолені. На цих ґрунтах поширені дубово-грабові та буково-дубові ліси. Інколи до них домішуються ясен, явір, липа, а на більш зволожених ділянках ростуть ліси з вільхи, з притаманним для лісової зони тваринним світом. Що ж, мандруємо далі на схід, де переважає лісостепова зона. Лісостеп – перехідна зона між мішаними і широколистими лісами та степом. Займає центральну частину України. Рельєф зони надзвичайно розмаїтий. Він змінюється з заходу на схід. Подільська і Придніпровська височина, Придніпровська низовина і Середньоросійська височина, які у тектонічній будові відповідають Українському щиту, Дніпровсько-Донецькій западині та схилам Воронезького кристалічного масиву. У межах лісостепу є поклади бурого вугілля у Дніпровському буровугільному басейні. У східному нафтогазоносному районі нафта і природний газ. Зустрічаються також численні поклади природних будівельних матеріалів – гіпс, вапняк, каолін, мергель, пісок та інші. А у місцях виходу на поверхню фундаменту українського щита є навіть родовища мармуру, графіту, горючих сланців. Клімат у лісостеповій зоні помірно континентальний. Його континентальність збільшується у східному напрямку. Січневі температури змінюються від мінус 5 градусів Цельсія на заході до мінус 7 градусів Цельсія на сході. Липневі, відповідно, від плюс 18 градусів Цельсія до плюс 20 градусів Цельсія. Середня кількість опадів за рік зменшується з півночі на південь від 600 до 500 мм. У окремі роки в лісостепу бувають посухи. Лісостепову зону перетинають річки басейну Дніпра, Сіверського Дінця, Південного Бугу. Річки мають змішане живлення, найбільш повноводні навесні та у червні. Судноплавним є Дніпро. З ґрунтів переважають родючі чорноземи, типові та опідзолені, що сформувалися на лесах або лесоподібних суглинках. У зниженнях поширені лучні ґрунти, подекуди торфові. Природна рослинність представлена лісовими та степовими видами. Лісистість території становить лише 12%. Ростуть переважно граб і дуб. Поширені байракові ліси. Острівцями трапляються соснові ліси в піщаних берегах Дніпра та Сіверського Дінця. В частині степу ростуть переважно різноманітні сільськогосподарські культури – пшениця, ячмінь, овес, картопля, цукровий буряк. Степове різнотрав'я збереглось на схилах балок і берегах річок. Великі площі зайняті луками. Водяться такі види тварин, як дикий кабан, козуля, лисиця, куниця, тхір та інші. Багато птахів – сови, жайворонки, лелеки, дятли.
Для відновлення унікальних ландшафтів зони лісостепу та широколистих лісів на їх території створені такі природоохоронні об'єкти: заповідники Канівський, Медобори, Розточчя, Михайлівська цілина, а також природні національні парки Подільські Товтри, Яворівський, Галицький та інші. Отже, лісостеп – перехідна зона між поліссям і степом. Щасливий той, хто народився на межі двох царств – лісу і степу, де дерева обступлять тебе в лісі й мовчать, як найкращі друзі, а поле примусить тебе вдихнути повітря на повні груди і розкрити свою душу перед самим собою і всім світом. Всього вам найкращого! До нових подорожей!